Ми зваримо. Та варіть, боже, кажу, мені на що ж вони мають лежати в морозильці. То дуже добре було. Ось. Так щось таке діло. Якщо маєте як, можете таке попробувати і дуже добре. А тоді собі раз-раз зварили і смачно, і так, так пахне літом тоді аж ну-ну. Так щось таке. Богдан, біля мене є криниця. Добре. Юля, а у нас сорока чатує над курчатами. Колись давно утящик, утящик курчат позбирала, позбирала курчат. У холодку поставила, всапала город. Колись давно утят позбирала в ящик, курчат позбирала, у холодок поставила, сапала город. У нас сорока теж була, колись на сідало залітала, яйця крала. От сюди на гніздо зайде собі, яйця позабирає. Тільки курка, яка знеслася, і вона вже є. Смик і вже забрала. О. То мені сказали на піра, в той, на картоплю натикати піра білого, і вона каже, перестане лізати. І справді воно допомагає. Почіпляла дві картоплині на нитку, кури не бояться її, а сорока більше на сідало не залетіла. А були роки, що було їх повно, і курчата не можна було вигнати, і нічого зробити. Але зараз тьфу-тьфу-тьфу, у нас тут ніде навіть, навіть не чути сороки. Ось так щось таке. Юля Бойко, Таня Бондар, привіт. Володимир, вода найважливіше. Так, Михайло, голуби на сусідньому балконі поряд гнізда плетуть. Там же малечі навчаються літати. Гугл, гул стоїть на сході сонця. По алюмінію конкретний. Ну да, це да. Друг народа, привіт із Байкала. Привіт. Богдан, коли почався стрім сьогодні? Вже тридцять шість хвилин назад. Тамара, так, Володю, води нема, ставки висихають, бур'яном заросли, та й так. Це дуже погано. Так, Наталія, по чим у вас мак? Поняття не маю. Я вже не помню. Я як роблю розпаковку, то я кажу по чому, а так я не помню. Не буду брехати. Там, де котрі розпаковки я з магазину робила, то подивіться, і там є ціни, бо я так не помню. Таня Бондар, дякую, Любця, передам. Коля на, ще на роботі, Мар'яшка спить, хай спить, солодких її снів.
Так, Юля пішла перекурити за курчат забула, побила сорока всіх, а потім трійко знайшлося, перелякані спаслись. Тепер завжди вони у мене прикриті до двох місяців. Та є таке, так воно є, бо то, то така нездаль, що що хоч може зробити. О. У мене мої от курчата маленькі, от сидять там до двох місяців десь такого в загоро... ну, в буді. Ось, вже треба ті більші буде перегонити туди до старих курей. Ось, а ті менші вже треба буде вигонити сюди. Ось. Там в мене є таке чорне маленьке, воно сліпе. Думаю, чого ж воно не росте, а воно не бачить з'їсти. Ось. Та й ото таке. Ну, але що ж я зроблю? Ну, я йому зору не направлю. Та й такі то, то справи. А ті то вже такі файненькі, вже треба випускати сюди їх. От. То ще який тиждень ще посидять, а там вже, напевно, будемо вигонити їх. Тих туди заберемо, треба буде перевчити, туди до курей вже ходити, а тих сюди. Світлана, дякую, пані Люба. Смачних вам вареників, готуйте. Дуже смачно. І якщо є місце, в мене одна весь час проблема, не вистачає місця в морозильці. Я щоб мала місце, то я би теж наморозила тих вареників, хай би собі там лежали. Собі діти, коли хотіли, тоді взяли. Михайло, пиріжки з зеленого зеленню та яйцем смачно виходять так. То жарити чи там пекти дуже. Мене теж люблять ото яйце зварити, цибульки зеленої туди покришити трошки кропу. Ось, і е, таких е, тих пиріжків напекти чи нажарити, такі я роблю теж. А от вареники люблю з яблуком, люблю з квашеною капустою тушаною, люблю е, з тим, з полуницею, з маком робила дуже смачні вареники теж. Ось, з рисом була робила теж смачно.